Юридичні поради іноземним особам як бізнес-початківцям в Україні. Сьогодні ми поговоримо про те, як оптимізувати процес старту вашого бізнесу, а також поділимося юридичними лайфхаками, адже юридичне оформлення та захист вашого бізнесу так само важливий, як і правильне бізнес-планування. По-перше, проясніть питання оподаткування вашого бізнесу. Ви повинні розібратися з податковим навантаженням та розуміти, за що ви платите, скільки платите та головне, як не переплатити. Також, коли ви співпрацюєте з іноземними контрагентами, вам потрібно розібратися, як уникнути подвійного оподаткування і багато-багато іншого. Наші юристи пропонують детальне пояснення та прорахунок оподаткування саме вашої діяльності. Подбайте про персонал. Взагалі, кількість персоналу залежить від виду вашої діяльності, а також планів щодо розвитку. Але є декілька позицій, які мають бути обов'язково. По-перше, це директор. Ним може бути хтось із засновників або довірена особа. Також ви можете призначити директором іноземного громадянина, але він має отримати дозвіл на працю в Україні. Важливо, що при реєстрації директором має бути український громадянин. Також це бухгалтер і юрист. Після реєстрації бізнесу починається реальна діяльність, яка має бути правильно прорахована, а звіти про неї мають бути вчасно та в правильному оформленні подані до відповідних органів. Вибирайте надійного партнера. Напевне, впоратися з виходом на ринок чи вирішенням безлічі проблем можна самостійно, але ми не зустрічали випадків, коли це виходило зробити без українського партнера, який підкований у питаннях місцевого законодавства. Взагалі, чим більші ваші інвестиції, тим більший страх та ризик не врахувати якусь вимогу законодавства, чи ув'язнути у суперечках з контрагентами чи державними контролюючими органами. Тому вам потрібне надійне джерело інформації у сфері корпоративного, трудового, податкового та інших сфер права, який не тільки прояснить вам ситуацію, але й допоможе з вирішенням проблеми. Більше інформації у нас на сайті та буде на цьому каналі. Підписуйтесь!